Доброго дня, шановні колеги! З вами Олександр і ТОВ «Посівна» на зв'язку. Хотів би звернутися до фермерів із усіх регіонів. Зараз наша компанія проводить аналітику по цінах. Майже середина літа, ну не середина, пройшов червень місяць. І ми бачимо такі результати, що ціна на ячмінь після початку збору почала падати, на пшеницю також, і на соняшник десь в 25-х числах ціну також скинули. Якщо вам не складно, прошу написати нам на Viber достатньо просто, яка це область і вартість. По вартості прошу указувати, чи це перша форма, чи це друга форма реалізації. Те, що падають ціни, знаєте, іноді пропадає настрій, у нас також він пропадає. Але виїжджаєш потім на поле, бачиш, як добре розвиваються рослини, як добре розвивається, росте соняшник. І розумієш, що все ж таки ми прорвемося, і аграрний фронт, він працює. Хотілося б подякувати всім тим людям, які саме займаються фермерським господарством. Ми самі розуміємо, наскільки це складно. До того ж складно у наш час. Якщо у вас, наприклад, буде потреба у якихось засобах захисту або посівному матеріалі, а ваше фінансове становище скрутне через зниження ціни або неможливість продати, реалізувати вашу продукцію, яка зберігається на складі, то прошу звертатися із заявкою. Всім допоможемо, маємо посівний матеріал як соняшника, так і кукурудзи. Закриємо вашу потребу на всі 100%. Будемо обговорювати, плануємо проводити кредитування. Кредитування буде це напряму як від нашої компанії, так і банк буде виступати як третя сторона. Прошу звертатися та прошу надсилати ціни по продукції, які у вас в регіоні. Дякую вам.